Провести час цікаво та з користю. В Івано-Франківську з 27 жовтня стартують осінні табори. Яка програма та скільки усе триватиме? Далі у сюжеті.
Один із осінніх таборів вже з понеділка запрацює у Центрі освітніх інновацій. Тут діти щодня безкоштовно відвідують заняття.
Будуть гуртки науково-технічного напряму, це і веб-дизайн та штучний інтелект, це програмування, це школа юного конструктора, школа юного винахідника, школа екодронів, це є школа 3D-моделювання, де від програмування свого виробу його можна друкувати на 3D-принтері.
Це і програмування, психологія, мовні курси та квести. Щороку охочих стає дедалі більше, каже директорка центру.
Будуть працювати 40 гуртків. Ми для зручності підтягнули їх швидше, щоб вони не були дуже пізно і не дуже швидко. І з 9:30 до 14 години у нас будуть різноманітні заняття в трьох локаціях для всіх здобувачів освіти, від першокласників до випускників.
Окрім занять, школярів чекають і тематичні поїздки. Цього разу діти зможуть побачити історичні місця Львівщини.
Ми пропонуємо цього року виїзд на природу. Це буде мандрівка фортеця Тустань, озеро Журавлине, а також водоспад Кам'янка. Надзвичайно красива природа навколо, так, осінні барви. Це є STEM мандрівки. Ми не тільки просто мандруємо, дивимося красу природи, там історію пізнаємо, але STEM мандрівки включають різноманітні заняття. Тобто ми часом беремо наше обладнання з собою в автобус.
Андрій – один із франківських школярів, який планує брати участь у таборі. Каже, так зможе розвивати технічні навички і знайти нових друзів.
Мені захотілося сюди прийти, тому що хочу щось складати. Кожен день вдома нудно сидіти, хочеться щось скласти. Тут цікаво, можу друзів більше знайти. Я був складав це, щоб зробити якусь фабрику гарну, щоб вона працювала.
Загалом понад 17 локацій у місті працюватимуть для школярів протягом тижня. Участь безкоштовна.